Маю за честь бути присутнім на урочистим заходам вручення бойового шеврону, стояти в строю з такими легендарними військовослужбовцями дев'яносто третьої бригади. Цінуйте свій шеврон, пам'ятайте, що ви є еталоном і зразком для всіх військовослужбовців. Ви є найнавченіші, найдисциплінованіші, найхоробріші. Слава Україні!
Боже наш великий! Боже наш великий! Боже наш єдиний! Боже наш єдиний! Воля наша правіша! Воля наша правіша! Пануй сильніше! Пануй сильніше! Дай нам сили! Дай нам сили! Дай здоров'я! Дай здоров'я! Щоб кацапи проклятущі залилися кров'ю! Щоб кацапи проклятущі залилися кров'ю! А нас, Боже, захисти! А нас, Боже, захисти! Ворогам дай кару! Ворогам дай кару! Бо вогонь ще не погас з Холодного Яру! Вогонь ще не погас з Холодного Яру! Холодноярівські потилиці!
Бережіть свій шеврон. Хто його не отримав сьогодні, отримає його в майбутньому. І буде мати за честь зустрічатися знову і знову з врученням шеврону роти розвідки.